Галина Потопляк. Вірш "Пам'ять". Я тут, на ганку. Запала скрізь тиша. Стару фіранку самотність колише. Я доторкнулась до чорної клямки, пам'яті роду старого уламки. Я попід хату тут квіти садила, кликала тату, босоніж ходила. Мама із повним відром молока горне весь світ її тепла рука. В пам'яті солодко, пам'ять роями. Впала на грушку, пробігла гаями. Темні шибки, і там ластівка сіла. Хата з дитинства помазана, біла. Піч не курить, чорний комин без сажі. Сонце по припіку пір'ячком маже. З волока сипле легка порохня. Пада на стіл, де збиралась рідня. Навіть павук тишу цю не порушить. Вже за вікном обсипаються груші, а на причілку колючі малини. Стукає в хату лиш кущик калини. Чути, як шкрябають десь рогачі, борщ запашний витягують з печі. Впала з горшка череп'яного кришка, а на столі надщерблена миска. Все надкололось і все надщербилось. Пам'яттю рідних об спогад розбилось. Сад і подвір'я, криниця глибока, хата в саду і така одинока.